Всім привіт! Мене звати Володимир, вітаю вас на моєму каналі про електромобільність. Я трохи спізнився зі своїм підсумуванням електромобільним зарядок за дві тисячі другий рік. Ну, ви знаєте, рік був буремний. Трошечки я накрутив теж Теслою. Війна в Україні, тому ми допомагаємо силам оборони, перераховуємо грошики куди треба, там, де вони підуть на потрібне діло. Знаєте самі волонтерів, я як куди пересилаю, то маю теж посилання у себе в підписі під відео. Отож, подивимося, що у нас було у двадцять другому році по поїздках. Ми живемо в Польщі з дві тисячі тринадцятого року усією родиною. Теслу ми придбали в кінець двадцятого року, це було двадцять восьме грудня, це вже Тесла фейсліфтова. Тоді це була чотирнадцята чи шістнадцята Тесла, офіційно, яку продали в Польщі. Але це інша зовсім історія, але з початку дві тисячі другого року я використовую трекер TeslaFi, опис у мене на каналі, він підходить тим, хто, по-перше, хоче свої дані з ей пі ай Тесли віддавати у хмару таким трекерам. Не завжди це є безпечно. З TeslaFi принаймні не було проблеми на даний момент. От. Але з іншими трекерами були. Але окей, я з нього активно користуюся, тому поділюся з вами даними. Отож, дивіться, ось наш дві тисячі другий рік, тисяча двісті сорок чотири рази ми подорожували, де, де завгодно їздили, кожен виїзд з гаражу рахувався. тридцять майже вісім тисяч кілометрів. Ну, враховуючи, що це з шостого чи четвертого чи шостого січня, то, в принципі, можете вважати, що майже тут тридцять вісім тисяч я, мабуть, наїздив за рік. п'ятсот вісімдесят зарядок записалося. Цікава інформація. Середнє споживання енергії, дивіться, при тому, що TeslaFi рахує все. В тому якісь втрати на стоянці, на Sentry Mode, режим охоронця. Отож маємо сто дев'яносто дві ват-години на кілометр середнє споживання енергії в моїй Теслі за цілий рік, і взимку, і влітку, всюди, і в трасах, на автобанах, і німецьких, і польських, і всяких. Середня ефективність машини. Ефективність – це то, що Тесла показує на екрані, як запас ходу. У мене зараз вісімдесят шість відсотків, вона показує чотириста тридцять шість кілометрів запасу ходу. Але це ми знаємо, це тесловські, каліфорнійські кілометри, якісь там ідеальні в вакуумі. Може, якщо їхати вісімдесят кілометрів на годину, при температурі не більше двадцяти п'яти, між двадцяти і двадцяти п'ятьма градусами Цельсія, це такий може буде для вас пробіг на одному заряді. Може навіть дев'яносто кілометрів на годину. Але в ре-, в реальності Тесла ніколи не перераховує на ваше реальне споживання енергії, окрім екрану з графіком. От, графік споживання енергії, там ми маємо самі цікаві дані.
Але окей, дивим, дивимося, шістдесят вісім сорок чотири відсотки – це ефективність. Тобто від того, що вам показує Тесла на екрані, в середньому, в середньому за цілий рік, з тим, як я їжджу, а я живу біля автобану польського А один і часто з нього користуюся, тому з усім оцим шістдесят вісім відсотків від того, що Тесла показувала на екрані, я міг їздити. Рідко коли я мав сто відсотків. Тому є так, як є. Але якщо взимку подорожувати, і навіть не сам холод так погано вбиває запас ходу, більш всього запас ходу вбиває мокра дорога, високий спротив для колес, і для, якщо волога і в повітря, а ми маємо розсікати, значить, цей мокрий, мокре повітря і краплі дощу, то збільшуються спротиви, і тоді ми маємо більші витрати. Ото, отож я їздив ось нещодавно до Відня і назад, і там під час дощу ефективність була п'ятдесят три відсотки, здається. Ну, десь так. Всього витрачено кіловат-годин, тут написано сім тисяч двісті сімдесят шість. Це не точні дані, тому що, ну, ми не враховуємо тут якихось втрат на зарядку, або коли TeslaFi то враховує, то вона враховує це взагалі неправильно. Тому зігноруємо це. Ще одна цікава інформація. Ми живемо, це північ Польщі, Кочев'я, Поморське воєводство, Старогард Гданський і середньорочна температура, увага, одинадцять дев'яносто п'ять градусів Цельсія, тобто менше дванадцяти, за цілий рік. Машина у мене в гаражі, але коли ми їздимо, ми їздимо, звісно, на вулиці. Тому тепловий насос, звісно, потрібно мати. Дуже він має допомагати. Це якраз температура, при якій він мусить бути найбільш ефективний. На додаток до цього варто мати батарейку не Panasonic. Тобто старі Тесли, які завезені з Копарту, з США, або які продавалися в Європі з дев'ятнадцятого по третій квартал двадцятого року, вони, на жаль, себе ведуть не дуже добре. При низьких температурах з'являється сніжинка вже від десяти градусів в батареї, втрачається запас ходу і дуже повільно заряджається, навіть від розетки. Тому для цього клімату Тесла для Європи зараз рекомендує батареї ел джі. І так написано у них на сайті. Тому так, тепер кошти будуть пізніше. Економія на бензині теж не звертайте уваги, я ж не вписував сюди реальну вартість бензину тут у Польщі на заправці, на якій би я заправлявся. Тому це все дуже, дуже-дуже приблизно, не будемо звертати увагу. Цікава статистика, шістсот дев'ять годин і двадцять дві хвилини я провів за кермом за цілий рік. Тобто досить багато їздив, але маю сказати, що мені сподобалось. Ми їздили машиною навіть туди, куди можна було полетіти літаком. І у нас така можливість була, тут є дешеві авіалінії.
Але добре. триста дев'яносто вісім разів ми підключалися в розетку в гаражі. Це більше, ніж днів у році, тобто, коли машина заїжджала в гараж, я взяв собі за звичку одразу встромити зарядний кабель, і далі вже машина розбереться сама. Якщо і треба буде зарядитися, воно зарядиться. У мене стоїть ввімкнення зарядки, коли буде дешевий тариф. Добре, а дешевий тариф вночі, після десятої. Ігноруємо кошти зарядки та суперчарджери. Тільки, тільки тридцять п'ять разів я заряджався на суперчарджерах цього року. Хоч мені суперчарджери були безкоштовні, я дивився, коли вони мені зручні по дорозі, щоб не витрачати забагато часу. Зробив помилки, заїжджав на суперчарджери, втратив багатенько часу. Ще в мене залишається сто тридцять три кілометри безплатної зарядки від реферал-кодів, дякую моїм глядачам. Десь, може, до двох тисяч злотих я зекономив. Тут у мене в злотих записано, але в табличці у мене вже все переведено в гривню. Добре, і всі інші зарядки. Це і найдорожчі платні Ionity, і якісь сторонні Greenway, і якісь зарядки за кордоном, і в тому числі зарядки безкоштовні. Бо надаль, надалі ще можна знайти тут безкоштовні зарядки за кордоном. Хто на Теслі їздить, знає, що можна в готелях знайти, за паркінг платиш, але маєш безкоштовну зарядку Тесли Wallbox. Тому такі зарядки тут теж враховуються. І це все вписується як Travel Charges. Подивимося, які в мене місяці були. Розбивка по місяцях наступна. тисяча шістсот кілометрів – це був найменший, найбідніший місяць. От, ми тоді у листопаді щось найменше проїхали, нікуди не подорожували. А так взагалі у мене було більше двох тисяч кілометрів на місяць. Рекорди були у квітні п'ять тисяч шістсот, у червні шість тисяч сто. Це ми тоді їздили десь далі, де конкретно їздили зараз, я вам покажу на мапі. Ну, дивіться, живемо ми тут, так? І їздимо найчастіше ми до Гданська, Гдині, тут е, недалеко, в околицях. З наших таких подорожей цього року, перша подорож була в Варшаву. В Варшаві я був кілька разів, але в основному проїздом. Один раз був у Варшаві на сервісі на самому початку січня, там мені основні проблеми вилікували з машиною і ще почистили супорта тормозні. Окей, тепер я був на кордоні з Україною, там на самому початку війни відвозили гуманітарну допомогу, забирали пасажирів. Це була моя така перша зимова подорож, та ще з повністю загруженою машиною. Я про це маю зробити окремо доповідь. Ще їздив у Люблін, теж відвозив наших знайомих, які поверталися в Україну. Потім ще які у нас були подорожі. Була подорож до Амстердаму і Гааги, перевіряли, де там судитимуть військових злочинців. Ще у нас були подорожі до Відня. У Відні у мене живе батько зараз з родиною, туди виїхав. Тому туди ми їздили навіть кілька разів.
І окрім того, були ми в польських горах, отут Карконоші. Окрім того, ми були літом у Словенії, теж наших біженців з Миколаєва возили, щоб вони трошечки відволіклися. І знову туди їхали через Відень, назад їхали через Прагу. Ну і, в принципі, все. Тут уже якісь дрібні поїздки, там в сусіднє воєводство, там Торунь і Бидгощ. Так, Бидгощ, Торунь і так далі. Це вже такі поїздки, що, в принципі, до того Бидгоща можна з'їздити на одній зарядці, це не рахується. Добре. Отож, ідемо до нашої таблички. Дивіться, по місяцях у мене є лічильник у гаражі, тому все, що заряджається з втратами на зарядку, йде через, через той лічильник, тому можемо досить добре порахувати, скільки ж машина витратила саме до, з дому. В Україні тарифи набагато дешевші. Тут у мене я перераховую на польські тарифи. Якщо вас цікавить, скільки це буде в Україні, помножте собі на гривню двадцять вісім або навіть на якийсь там комерційний тариф, скільки? шість гривень. Мені здається, що шість гривень це дороговато, але все одно дешевше, ніж той тариф, який у мене буде вдома з наступного року. У мене буде злоти двадцять за одну кіловат годину. Вже після вичерпання ліміту дві тисячі кіловат годин. І це більше, скільки там, чотирнадцять-тринадцять гривень за кіловат годину. Це такі ціни в мене будуть у Польщі вдома. Так що навіть комерційний тариф в Україні, наприклад, якщо в гаражах є С Т О, то там буде комерційний тариф на весь гаражний кооператив, то це все одно має сенс, це все одно дешевше, ніж комерційні зарядні станції десь там під супермаркетом або в дорозі. Дивіться, п'ятсот двадцять чотири кіловат години, триста сімдесят шість і так далі. Тут, мабуть, що п'ятсот вісімдесят один це було максимально, триста дев'яносто п'ять це було мінімально з домашньої розетки, триста сімдесят шість. О. Ну і всього разом майже п'ять тисяч п'ятсот шістдесят дві кіловат години. Так, дивіться, що мені виходить? Мені виходить, що вдома я за електроенергію по тарифам, які були, до війни було тридцять дві копійки польських, тридцять два польських гроші. Після початку війни підняли ціни до шістдесяти з половиною польських грошей за кіловат годину. Це ціна брутто вже з усіма надбавками і П Д В. Отож, дивіться, кошти мені виходять три тисячі дванадцять злотих. Це, бачите, шістсот тридцять там, два євро, шістсот сімдесят сім доларів, двадцять чотири шістсот п'ятдесят це в гривнях, двадцять чотири тисячі. Тепер у мене сама дорога зарядка це Ionity.
Тут я використовував карту Maingau, тому, мабуть, я зараз переведу оце звідсіля сюди. Це буде більш коректно. Дивіться, Ionity – це сама дорога зарядка в Польщі і взагалі в Європі. Можна, звісно, знайти ще дорожче, але це треба якісь роумінги комбінувати. Зараз вона коштує три п'ятдесят за кіловат годину, три п'ятдесят злотих. Це щоб, ну, вісімдесят дев'ять євроцентів, здається. Отож, спочатку в мене щось у січні не працювало нормально аплікуха цього Ionity, я використовував карту Maingau. За одну нормальну зарядку і ще одну пробну зняло двісті злотих. Потім вже я перейшов на заряджання безпосередньо з аплікації Ionity. І був у мене такий місяць, як квітень, коли я вирішив, все, баста. У мене було три зарядки. Після двох зарядок за сто вісімдесят злотих кожна, я вирішив викупити абонемент Ionity Passport. Коли закінчиться рік з цим абонементом, я порахую, що це мені вийшло. Чи воно було варто, чи ні. Зараз є опції, про які Олексій на своєму каналі розповідає, можна купляти собі кіловат-години, щоб навіть заряджатися на Ionity в нормальній ціні, але тільки під свою поїздку, бо навіть зараз абонементу Ionity Passport активувати не можна. А він був такий, що підписуєшся і платиш увесь рік абонплату сімдесят дев'ять злотих на місяць. От, і тому були місяці, коли я навіть економив добре, дивіться, файно в червні заряджався, раз, два, три, чотири рази, чи п'ять, чотири рази, але заплатив досить непогано. Небагато. Але були місяці, коли я не заряджався на Ionity взагалі, і всього я на Ionity витратив тисячу вісімсот п'ятдесят одну злоту, десь чотириста шістнадцять доларів або п'ятнадцять сто п'ятдесят два українських гривень. От друга зарядка, якою, я думаю, зараз буду більше користуватися, це зарядка Greenway. Файно вони розбудували під кінець року зарядну мережу, поставили станції Дельта до, в принципі, ста п'ятдесяти двох кіловат вони дають Теслі. Це дуже файно. На початку я заряджався тільки потроху, там десь перевіряв ці станції і так далі. Але вже в своїй подорожі до Відня у вересні я вже використав Greenway для кількох зарядок, в тому числі в роумінгу. І потім остання моя подорож у грудні, я вже викупив абонемент і так нормально попідзаряджався. І досить файна ціна мені виходила. Злоти вісімдесят дев'ять за кіловат годину, в тому числі за кордоном, що, ну, що і файно. Але я потім знайшов ще дешевший спосіб заряджатися в Австрії. Ну добре, карта Maingau. Один раз, окрім тої Ionity, я використав знову, як ми проїздом були через Відень і заряджалися на парковці готелю, я потрапив у пастку, мені довелося заплатити занадто багато за нічне, нічну зарядку, бо я, виявилось, після трьох годин Wien Energy або Wien Energy починається оплата похвилинна. І там, по-моєму, чи десять центів хвилина, чи щось, але Ну, коротше, там за кіловати тут десь менше третини цієї вартості, все інше це мене взули на гроші. Але нічого не зробиш. Треба було читати, а ще краще через три години просто відключити машину, щоб вона на ніч не стояла. Уже в мене є карта безпосередньо на V N Energy, і тому такий прикол вже зі мною не повториться. Усього вийшло мені три тисячі шістсот гривень, три тисячі шістсот гривень чотириста сорок злотих за ту одну нещасну зарядку. Ще були в мене інші зарядки. Орлен — це інший польський національний оператор, варто з нього скористатися. От, корисно стоїть вздовж автобанів, тому не треба десь з'їжджати до міста, до торгового центру. Просто на дорозі зупиняйтеся, швидко випили кави, їдемо далі. чотириста сорок три чотириста сорок чотири злотих, і це приблизно три тисячі шістсот гривень, або дев'яносто дев'ять там, до ста доларів. Електромобіліта Ц З, це ми в Празі заряджалися кілька разів на Type два під готелем. Я безпосередньо закачав їхню аплікушку, безпосередньо платив. Підозрюю, що з картою Greenway в роумінгу було б мені дешевше, але є як є. триста сорок два нуль шість це злотих, це приблизно дві тисячі вісімсот гривень. Ноксо зарядки. Заряджався два рази, це була одна моя подорож в, до Відня. Непогано Shell Belk в районі Катовіц стоїть ця станція. Там ще є Макдональдс, там ще є ресторанчик, можна поїсти нормальну їжу. Ну, дороговато. Сама зарядка за сто вісімдесят кіловат вона не дає, вона дає теж, теж максимально сто п'ятдесят два, теж треба підігрівати батарею різними способами. І потім, коли я вже їхав там за бонплатою на Greenway, я вже заряджався на Greenway і не заїжджав більше на Ноксо. Там зараз дві дев'яносто дев'ять за кіловат годину, чи навіть більше. Нова мережа PowerDot, яка потроху розбудовується, я нею скористався перший раз у Любліні. Зараз у Любліні вже є Supercharger версії третьої, тому вже PowerDot вже мені там не підходить, але ніби вони ставлять більше станцій по всій Польщі, так що майте на увазі, що є такий польський оператор PowerDot. Окей, ще був Петрол, це взагалі на Адріатиці. Це ми в Словенії заряджалися на пробу на Петролі. Просто на пробу чотирнадцять сімдесят дев'ять злотих, сто двадцять одна гривня. S-Matrix, це вже я собі зробив в мережі О Е Б Б Raiden Charge, це на станціях залізничних у Відні, там і коло Відня. Зробив собі безпосередньо до них карту, десять євро карта, потім п'ятдесят євроцентів за годину зарядки на Type два. На Type два беремо одинадцять кіловат, рахуємо собі, і мені виходить дешевше, ніж у Польщі, я заряджаюся вдома в гаражі. Тому файно, S-Matrix у Відні маю де заряджатися. Ну і всього мені вийшло сім з половиною тисяч там злотих, що приблизно тисяча сімсот доларів або шістдесят одна тисяча п'ятсот гривень. Це щоб проїхати оці майже тридцять вісім тисяч кілометрів. Якщо поділити Дані за зарядки у мене і кошти за весь рік, а пробігу трошечки менше, але вже не будемо вдаватися в ці подробиці, скажімо, двадцять злотих за сто кілометрів мені коштувало їздити Теслою. Оце весь рік. Сюди не враховуються кошти сервісу, бо що там я купив і склоочисники. Так, два рази чи три рази купив е, поливайку для скла. Міняв шини, так? Ну, це звичайні розходи, про це в мене було окреме відео. До того відео ще можу додати, що додатково зробив собі розвал. Все. Буду купляти навесні новий комплект літніх шин, бо попередні стерлися теж через те, що розвал. Могли ще трохи поїздити. Але сімдесят дві тисячі кілометрів купляти новий комплект шин – це вже норм. Отож, усього мені виходить, що з гривня шістдесят три, якщо б я на гривні перерахував, це коштує в Польщі їздити електромобілем, таким як Тесла. чотири євроценти, чотири центи американські. Такі приблизно розклади. От, а тепер у мене будуть нові тарифи. Я рахую, що десь від, ем, мабуть, березня я вже буду раху-, платити вночі по злоти двадцять, то мені вийде майже в два рази дорожче заряджатися вдома. З розетки майже шість тисяч злотих. Всі інші тарифи теж пішли вгору, тільки Тесла трошечки знизила ціни на суперчарджер, але там, ну, не суттєво. Тобто ми д-, зараз можемо заряджатися за два шістдесят п'ять, по-моєму, злотих за кіловат-годину на суперчарджері, але вночі дешевше. От взагалі і все. Такі у мене вийшли підсумки року. Що ви про це думаєте? Будь ласка, дайте мені знати в коментарях, який у вас тариф вдома на електроенергію в Україні, або якщо ви зараз за кордоном, то який у вас тариф на зарядку з розетки в домашньому, в домашньому тарифі. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, дуже цікаво. Ну і що ви вважаєте, чи мені буде далі вигідно їздити, чи ні? А, я забув сказати, кошти палив звичайних. Значить, приблизно вони після сильного підвищення на початку року, коли бензин коштував від десять лі-, десять злотих за літр, таке теж було, був, був сильний дефіцит бензину, і навіть дизеля навіть могло не бути, або бензину, або дизеля на заправці, треба було шукати. Після цього більш-менш стабілізувалися ціни, і, в принципі, оце двадцять злотих за сто кілометрів, це десь ціна сім літрів газу, може сім з половиною літрів газу. Це десь ну, машина економна. От у мого знайомого Шкода Фабія бере сім з половиною літрів газу на сто кілометрів. Фабрична інсталяція, двигун один нуль ем пе і. У моєї колежанки вже бере вісімнадцять літрів. Ну, це у неї Volvo ікс сі шістдесят.
От. У мене попередня машина Hyundai Tucson ще, знаєте, той з заводу Богдан два нуль, передній привід, газ. У мене брав десь чотирнадцять з половиною літрів середньо. От, а на автострадах ще більше. Так що мені все ще дешевше, ніж їздити на газу на моїй попередній машині. Це перше. Друге, може бути дорожче, звісно. Але поки що це десь три літри бензину і менше трьох літрів дизелю, якщо перерахувати, бо дизель коштує зараз сім сорок п'ять, здається, бензин шість шістдесят п'ять чи шість сімдесят п'ять злотих. Тому я все ще в плюсі, відповідно до звичайних машин з двигуном внутрішнього згорання. А особливо, якщо це машина, знаєте, якась мускулиста. Хоча мало яка машина з Теслою дійсно дотягується чотири чотири секунди до сотні тягатися. Але якщо вона вже швидко їде, то вона вже і жере відповідно. Там має бути двигун, не знаю, ві шість, ві вісім, турбо, бітурбо. Воно своє з'їсть. От. Ну і на додаток за сорок тисяч, як мінімум, треба було б з'їздити на обслуговування, поміняти щось. А на сімдесят тисяч у мене вже почало торохтіть коробка. Головний вал у моєму Туксоні вже торохтів від сімдесяти тисяч. Вже на цьому пробізі у мене були проблеми з тормозними дисками. Мені довелося їх міняти, бо мені їх повело. Так що тут мені поки цих проблемів, я поки таких проблемів не бачив на цій машині, і слава Богу. Основні проблеми, які тут були, були пов'язані з збіркою в штаті в Каліфорнії, на фабриці у Фрімонті в Штатах. На жаль, це була найгірша фабрика не тільки Тесли, але й до Тесли Тойоти, а до Тойоти, по-моєму, General Motors. Там пороблено, а вже новіші Тесли з якостю збірки мають набагато краще. Отож, дякую, що були зі мною, що дивилися. Підтримуємо Зе Ес У, Сили оборони. Дуже вам дякую за перегляд і до побачення.